Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі Будиночок в селі. Сьогодні у нас понеділок, двадцять дев'яте липня. Почався робочий тиждень. Вихідні пролетіли і вже понеділок. Я себе налаштувала, що цей тиждень в мене буде максимальний консервейшн, тому що наспіває дуже багато помідорів, і вони, ну, ранніх багато, і треба їх збирати, консервувати. Як ви знаєте, хто слідкує за мною, ми їздимо на базар, торгуємо овочами, помідори, огірочки, кабачки. І, звісно ж, на базар ми збираємо самі гарніші, самі більші помідорчики, які є у нас. А собі вже залишаємо, ну, таке, таке. Ось сьогодні з Веронікою стали, визбирали всього, пройшли там всього п'ять рядків, а в мене чотирнадцять зверху рядків. Ну, це там, де ранні е, помідори. Зібрали чотири відра ось таких черіків, як я кажу, погляньте. Яке воно манюсіньке, там помідори, де на них вода попадала, де хоч трохи поливались, там такі гарні помідори на руку, красиві. А це все безполивне, воно страшне, воно маленьке, воно не росте. Але нічого, що ж ми його викидати не будемо. Будемо консервувати, тому що мені треба томатна паста, мені треба салат, мені треба кетчуп обов'язково. Зібрала півтора відра огірочків вчора ввечері, замочила, вже дві годинки вони в мене стоять. Більшенькі положу на малосольні, типу квашені, а ось такі меншенькі намариновані зараз поотбираю, пофасую, підуть, буду маринувати такі, як, ну, кисло-солодкі. А кабачки так, зібрала, щоб не переростали, ну, не буду нічого. Сьогодні точно, подивлюся, можливо, завтра. Я ікру кабачкову закрила, вже не хочу. Тож сьогодні, поки світло є, зараз швиденько треба е, перемолоть все на електром'ясорубці, ну і займатися далі. Так, друзі, ну і знаєте, що саме головне перед тим, як стаєш консервувати, це треба полізти в погріб і достати щось таке, яке стоїть там десять років. Як, наприклад, у мене оці дві банки з варенням. Стоять вони вже їм, я не знаю, скільки їм років. Ще за царя гороха, як кажуть. Оця кабачкова ікра, а і оці огірки, вони вже там скоро будуть розкладатися. А остальне у мене все минулорічне. І знаєте що? Це все зіпсоване. І я собі думаю, що в мене проблеми з ключем. Йому вже Не знати, скільки років, кошенята мені допомагають робити ревізію. І що саме цікаво, з різної консервації, наприклад, одна партія соку виноградного, все робилося, всі банки стояли гарно, дві банки з отакою пліснявою. Вони не зірвали, а вони з пліснявою, значить, десь кришка пропускає. Так само вишні в своєму соці. Один бутель перчика, два бутля ось так огірків. Це я навіть і не помітила, що він такий страшний. Одна банка яблучного соку, одна томатного соку. Більше всього, що тут якась проблема все-таки з ключем. А мені треба були банки, мені не вистачає літрових і півторашок на томатний сік, тож я полізла, зробила ревізію, зараз свині будуть наші раді. Одним словом, свиней сьогодні буде дуже гарна вечеря. А мені баночки. Ось наготувала вже огірочків наложила, помідорчиків наложила. Довариться томатний сік і буду їх ставити, закривати. Ось так варю томатний сік. У мене тут літрів з вісім, мабуть, томатного соку. Ще яких хвилин п'ятнадцять і вже буду закривати. Так, друзі, нарешті я справилася з тим томатом. Що саме більше я не люблю, так це його готувати і консервувати. Тому що це все в тому томаті. Поки все вичавила, перемила, то вже і вечір. Ставлю тепер стерилізувати огірочки. В мене вийшло сім баночок. Ось тут вже в мене паряться помідорчики. Ну, а томатний сік уже законсервувала. Нарешті він готовий. Вийшло в мене сім літрів. Ну, ще, можливо, партійку зроблю. От, друзі, і закінчується понеділковий перший робочий день в тижні. Я не скажу, що я заморилася, але довольно наготувала консервації, бо зима спросить. Але ще не кінець, бо мені треба приготувати вечерю. Так що всім, друзі, до зустрічі в наступному відео.